Усіх вітаю! Мене звати Яна, я психолог та спікер курсу «Психодія» благодійного фонду Вадима Столара. Ми будемо сьогодні з вами говорити про плач. Взагалі, що таке плач? Це форма такої емоційної розрядки, це можливість проживати дуже складні емоції. Сльози нормалізують наш тиск, мають антистресову дію, вони посилюють опірність організму і знижують ризик розвитку мігреней, виразки шлунку і навіть гіпертонії. При емоційних потрясіннях організм виробляє велику кількість гормонів стресу. І саме через сльози він намагається позбутися шкідливих для нього речовин і, відповідно, знизити рівень психологічної напруги. Але найчастіше, коли ми намагаємось підтримати людину, яка плаче, то нам здається, що краще цей плач найшвидше припинити, ніби так буде краще. Проте найчастіше причиною такої нашої поведінки є складність витримувати, контактувати з емоціями іншої людини і наша розгубленість в правильності своїх дій в такому випадку. Що ж робити, якщо плаче близька, знайома для вас людина? Дайте людині підтримку на вербальному і на тілесному рівні. Не залишайте її, звісно, на самоті. Можна використовувати прийоми тілесно-орієнтованої терапії, тобто обійняти людину, погладити її за руку, по голові, по спині. Це дасть їй можливість відчути, що ви поруч і що вона не самотня. Прийом активного слухання також допоможе підтримати зв'язок з людиною у вигляді ваших кивань головою, так, звичайно. Ви можете повторювати деякі фрази, в яких людина виражає свої почуття. При цьому ви можете також говорити про свої почуття. Уникайте при цьому порад і порівнянь з іншими людьми або ж якихось складних запитань. Вже після плачу краще, щоб людина вмила обличчя холодною водою, випила склянку води. І при цьому не варто плакати в подушку або терти, або тримати очі, оскільки це може спровокувати сильний головний біль, набряк та сильне почервоніння очей. Якщо ж людина тривалий час стримує сльози, то це може викликати надзвичайно сильне психоемоційне напруження і нести вже згодом шкоду як фізичному, так і психологічному здоров'ю людини. Проте, інколи плач є протипоказаний, і це стосується людей з афективними розладами та з підвищеною тривожністю, бо в такому випадку плач може лише погіршити внутрішній стан людини. Чого не варто робити, коли людина плаче? По-перше, не варто ігнорувати і продовжувати розмову, начебто нічого не сталося. Не варто закликати людину припинити або апелювати до її сили «заспокойся, ти ж сильний», або соромити її, що зараз не час плакати, або це не варто твоїх сліз. Не варто, знову ж таки, залишати людину одну. І не варто говорити, що я знаю, що ти зараз відчуваєш, бо ми, напевно, не можемо цього знати. Або говорити, що комусь зараз гірше, або гарантувати, що все буде добре, або що ми все вирішимо і владнаємо.
Що потрібно робити, коли плаче для вас незнайома людина і ви відчуваєте потребу її підтримати? По-перше, покажіть їй свою присутність. Тобто, скажіть їй: я тут, я хочу тобі допомогти. Підтримайте зоровий контакт, дайте людині просто виговоритися. І назвіть та визнайте емоції, що бачу, що вам дуже зараз сумно. Плакати – це нормально, це природньо. Проявіть співчуття і поверніть людину до її власних ресурсів, до того, що вам шкода, що їй доводиться переживати таке. Якщо ж плач посилюється, можна сказати, що я хочу підтримати вас, я бачу, що вам дуже складно, можна я візьму вас за руку, або що я можу для вас зараз зробити. Якщо ж плач завершується, продовжуйте говорити тихо, спокійно, запропонуйте серветки і воду. А що робити в тому випадку, коли плачете ви? По-перше, якщо вам хочеться плакати, плачте. Не соромтесь власних сліз, це природньо, це нормально. І не варто себе за це звинувачувати і вважати це за слабкість, адже саме сльози допомагають нам проживати дуже складні і сильні емоції. Проте слід пам'ятати, що постійний тривалий інтенсивний плач може викликати постресовий синдром або навіть депресію. То як же правильно бути в такому разі? По-перше, якщо ви хочете плакати, вирішіть, що зараз ви поплачете, і дайте собі, наприклад, п'ять або десять хвилин на це. Тобто дайте своєму мозку ніби такий наказ, що можна поплакати, але певний час. Подумайте, чи готові ви зараз прийняти чиюсь допомогу. І якщо це так, то прийміть її. Якщо ви не готові, це також нормально. Ви можете сказати людині, що зараз мені треба побути на самоті, або дай мені, будь ласка, п'ять-десять хвилин. Дуже важливо вчитися контролювати виділений час. Основна задача, щоб ми контролювали свій стан, а не стан керував нами. Що ж робити, якщо ви постійно плачете? По-перше, тут важливо вчитися контролювати і керувати свою увагу, тобто подумати про те, що мені інше може допомагати стабілізувати. Наприклад, ви любите певну музику, певну їжу, або у вас є певні захоплення. Робіть це в ті моменти, коли вам хочеться плакати. Це допоможе перемикати увагу, а по-друге, знімати ось цей рівень напруги і брати десь внутрішні сили, щоб справлятися з тим безсиллям, яке викликає сльози. Далі стежте за думками, які провокують плач, оскільки е, треба розуміти, які думки визивають плач і заглиблюють вас у цей стан, а які думки для вас є ресурсними, підтримуючи, стабілізуючими. І таким чином, перемикаючись з однієї думки на іншу, ви будете допомагати собі. При цьому пам'ятайте, що постійно придушувати в собі емоції дуже шкідливо для нашої психіки, але не можна і дозволяти сльозами керувати нами і нашим життям. Плач, звісно, це важливий і необхідний інструмент, але варто навчитися ним е, керувати усвідомлено.
Тому бережіть себе, підтримуйте себе, підтримуйте своїх рідних, турбуйтесь завчасно про свої потреби і пам'ятайте, що емоції – це нормально, особливо в тих умовах, в яких ми зараз з вами знаходимося. До наступної з вами зустрічі, побачимось вже за тиждень.